Всім привіт! А ви читали книги Maurice Druon «Прокляті королі»? Гадаю, багато хто захоплювався цим книжковим циклом у дитинстві. А от чи ви знаєте, що ці книги основані на реальних історичних подіях? Сьогодні ми поговоримо про орден тамплієрів. Будь ласка, підпишіться на мій канал, має бути цікаво. У Парижі є сквер Генріха IV. Він розташований на західному краю острова Сіте, неподалік від Notre Dame. Біля входу у сквер написано, що на цьому місці спалили останнього великого магістра ордена тамплієрів Жака де Моле. У ті часи, коли відбулася страта двох головних тамплієрів Жака де Моле і Жофруа де Шарне, пріора ордена Нормандії, західний край острова Сіте являв собою три невеличкі острівці, кожен з яких мав свою назву. Так от, більш ніж 700 років тому на місці нинішнього острова був острівець Іль-де-Жвіф, так званий в перекладі називається остров євреїв. І так він називався, тому що за указом короля Філіпа IV Красивого там палили на багаття єретиків іудеїв. Після страти, що відбулася по одним історичним даним 18 березня, а по іншим 11 березня 1314 року, це місце отримало ще одну назву – Острів Тамплієрів. Саме там загинув, був страчений останній магістр ордену тамплієрів. Так от, помираючи, великий магістр Jacques de Molay, згідно легендою, прокляв до 13-го коліна папу римського Климента V, французького короля Філіпа IV Красивого, його головного радника лицаря Гійома де Нагаре. І він пророкував їм загибель ще до кінця поточного року. Вірити чи ні цій легенді – це вже питання інше. А от щодо історичних подій, папа Климент V помер через місяць після страти великого магістра. Причому, коли його відспівували, сталася страшна буря, у церкву вдарила блискавка і почалася пожежа. Тіло Климента згоріло майже вщент. Король Філіп Красивий не дожив і до кінця року. Під час полювання у нього стався апоплексичний удар, від якого через кілька днів він помер. Хоча от Нагаре помер на рік раніше від страти великого магістра.
Але історія прокляття на цьому не завершується. Всі спадкоємці, сини Філіпа IV, а у нього їх було три – Людовік X, Філіп V та Карл IV, зрештою загинуть за дивних обставин, все ж таки досягнувши престолу, але не залишивши після себе нащадків. Після їхньої смерті та після смерті Іоанна І, посмертного сина Людовіка X та Клеменції Угорської, династія прямих капетингів залишає французький трон у руках Валуа, непрямих капетингів, які і правитимуть Францією до XVI століття. І саме до них відноситься Людовік XVI, якого було страчено під час Французької революції у 1793 році. В цій історії існує ще одна легенда. Коли вже страта Людовіка XVI відбулася, то на ешафот вибіг чоловік, який прокричав: «Де Моле, ти помщений». Давайте спробуємо розібратися, що ж це такий за орден тамплієрів і чому навколо його досі стільки багато легенд і таємниць. Орден тамплієрів був заснований Гюго де Пейном через 20 років після взяття Єрусалиму у першому хрестовому поході. І ядром цієї нової організації стали родичі його засновника. Це були 8 лицарів із різних куточків Франції. Сам Гюго де Пейн і його родичі. Згідно легендою, вони були настільки бідні, що ділили одного коня на двох лицарів. І саме тому емблемою ордену, також його печаткою, стала якраз два вершники на одному коні. Перші тамплієри, згідно історичних даних, з'явилися в 1119 році, трохи пізніше госпітальєрів, які з'явились у 1099 році. І надалі ці два ордени тісно пов'язані між собою. Спочатку вони були як побратими по зброї, а пізніше були і ворогами. Спочатку тамплієри поділялися на два класи – лицарі та сержанти. Брати-лицарі походили з військової аристократії. Вони були навчені військовому мистецтву, вони займали елітні керівні посади в ордені, служили при королівських папських дворах. І саме лише лицарі носили характерні регалії тамплієрів – білий сюртук з червоним хрестом.
Старшини або служиві брати, які зазвичай проходили з нижчих соціальних класів, становили більшість членів ордену, і вони одягались в чорний одяг і служили як воїни і як слуги. Згодом до ордена був доданий ще один клас капеланів, і ці брати відповідали за проведення релігійних служб, відправлення різноманітних таїнств і задоволення духовних потреб інших членів. І хоча жінкам не дозволяли вступати в орден, то, згідно деяким історичним даним, існував також і жіночий монастир тамплієрів. Основною задачею тамплієрів на той час був захист християнських паломників, які прибували на Святу Землю. Король Єрусалима Балдуїн II у 1120 році на церковному соборі в Наблусі визнав жебраків-лицарів і передав їм доходи з кількох навколишніх сіл і церковної десятини. Для штаб-квартири ордену була виділена територія на місці мечеті Аль-Акса, яка, в свою чергу, розташовувалась на місці зруйнованого ще римлянами храму Соломона. І от з цього моменту лицарі стали називатися тамплієрами від французького слова «тампель», що означає храм, або офіційно вони ще називалися орденом бідних лицарів Єрусалимського храму або бідними воїнами Христа та храму Соломона. У 1129 році тамплієри були визнані папою римським, ордену було даровано папське благословення і наказано створити свій статут. Статут було створено і він називався «Латинські правила». Тамплієри роз'їхались Європою у пошуках підтримки. І багато дворян також вступали в орден. Також вони отримували багато пожертвування грошима та землями. І от через деякий час вже досить важко було їх назвати бідними лицарами. Храмовники, які відтепер вже отримували надійне фінансування, вже могли собі дозволити проведення серйозних військових операцій. Дійшло навіть до того, що король Арагона Альфонсо І, який помер бездітним, взагалі завіщав тамплієрам все своє королівство. І от спадкоємцям все ж таки вдалося домовитись якимось чином з лицарями про відмову від королівства, але все ж таки вони отримали досить великі відступні. У 1139 році була видана папська була під назвою Omne Datum Optimum, згідно якої лицарям дозволялося перетинати будь-які межі і не платити податки, мита і десятину. А сам орден переходив під заступництво Святого Престолу. І це надало ордену тамплієрів величезну свободу. Але постійно велись війни з мусульманами. І таким чином тамплієрами був втрачений Єрусалим, який вони вже не змогли відвоювати. Тоді орден переміщається в Акру, потім втрачається і Акра, і таким чином поступово європейці втрачають свої землі на святій землі. Після цього тамплієри переміщуються на Кіпр, і через деякий час їхня основна діяльність стає вже не військова, а банківська. Переходу до фінансової діяльності також сприяв той факт, що за роки військових походів тамплієри накопичили досить багато коштів. Вони були власниками земель в Англії, Франції, в Іспанії. І також ті, хто вступав в орден, вони передавали все своє майно ордену. І таким чином з'явилася одна з перших банківських систем в середньовіччі. Ми зараз не кажемо про давній Рим, там також існувала дійсно банківська система. А от те, що створили тамплієри, це також вже наближається до аналогів банківської системи, яку ми маємо сьогодні. Займатися фінансовою діяльністю тамплієрам дозволив сам Папа Римський. Саме тому вони на той час були єдиною легальною організацією у цій справі. І вже на початку XIV століття вони стали практично монополістами у фінансовій сфері Європи. У Франції скарбник місцевого відділення ордену виконував функції міністра фінансів, а скарбниця країни зберігалася у Паризькому тамплі, як у безпечному місці. Також було започатковано аналог наших сьогоднішніх банківських переводів, тобто людина могла в якому одному місці чи в одній країні віддати гроші на зберігання тамплієрів, отримати ці гроші в іншому місті чи іншій країні. І от король Франції Philip IV Красивий увійшов в історію тим, що він намагався об'єднати багато феодальних земель в єдину державу. На це були потрібні кошти, Кошти були у тамплієрів. І взагалі Philip IV, він не міг прийняти те, що хтось багатший за короля. Також він заборгував ордену досить великі кошти. Віддавати йому не хотілося, він хотів сам вступити в орден тамплієрів, мріючи, можливо, стати і великим магістром, але йому в цьому було відмовлено. І от якось аудієнцію у короля попросив засуджений до смерті злочинець. Він стверджував, що має відомості державної важливості і відкрити її може виключно королю. І він отримав цю аудієнцію. І ось на аудієнції він розповів королю, що нібито він володіє інформацією, що лицарі ордену тамплієрів поклоняються демону пекла Бафомету, шанують перевернутий хрест, на католицький хрест вони взагалі плюють, перевернутий хрест вони використовують в своїх чорних месах, також для своїх мес вони викрадають немовлят, і що вони взагалі готують державний переворот. За надання цих даних бродягу помилували, нагородили золотом і відправили додому. А сам король Філіп Красивий отримав необхідні дані для подальшого знищення ордену тамплієрів. І от 22 вересня 1307 року Королівська рада ухвалила рішення про арешт усіх тамплієрів, захоплених у Франції. Секретні накази про це було розіслано інквізиторам, державним чиновникам та військовим командирам, запакованих одразу у двох конвертах, які відкрити треба було 13 жовтня у п'ятницю. І коли королівські інструкції були в цей день вже розкриті, то тамплієри вже не могли себе захистити. По всій країні прокотився арешт тамплієрів, їх питали, вибивали з них інформацію. Також король Філіп IV розіслав листи по королівським домам в інших країнах з проханням зробити так само. Але в інших країнах відношення до тамплієрів було м'якше, ніж у Франції. У Англії, наприклад, король Едуард І, він сам виховувався тамплієрами і був прийнятий до їхніх лав, тому він попередив своїх побратимів про майбутнє гоніння. А в Португалії, щоб врятувати лицарів, король Даніш І заснував у 1318 році орден Хреста, який об'єднав колишніх тамплієрів. А у Франції Багато тамплієрів було закатовано, а великий магістр Jacques de Molay був спалений живцем, проклявши перед своєю смертю всіх французьких королів до 13-го коліна. І таким чином Людовік XVI і став тим останнім французьким королем, на якого і посипалось прокляття великого магістра. Одною з легенд, пов'язаної з тамплієрами, це легенда про те, що одним з скарбів ордену був священний Грааль, це чаша, якою користувався Ісус під час таємної вечері. І туди була зібрана його кров. Також є легенда про те, що вони володіли секретами філософського каменя. Досі є дослідники, які шукають загублені скарби тамплієрів. Є дослідники, які вважають, що масони – це послідовники тамплієрів. І досі навколо тамплієрів є багато легенд, багато містики. Але найвідоміше – це про прокляття тамплієрів. От така історія. А я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!